Мої вітання! Друзі, пропоную вам сьогодні рецепт неймовірно ніжного, пухкого, смачного медовика. Можна одразу напекти коржі на дві-три порції, а потім тільки зробити крем. Коржі можуть стояти довго і не черствіти. Ходімо випікати. Я роблю одразу подвійну порцію. шість яєць, дрібка солі, плюс три склянки цукру, плюс дві чайні ложки ванільного цукру. Збиваємо міксером до білої пишної маси. Тепер відправляємо миску з яєчною сумішшю на парову баню. Постійно помішуючи, прогріваємо її пару хвилин. Потім сюди додаємо або розтоплене, або м'яке вершкове масло сто шістдесят грам та чотири столові ложки меду. А потім всипаємо чотири чайні ложки соди і добре перемішуємо, щоб мед і сода вступили в реакцію. Маса збільшується майже вдвічі і стає пишною. Все це продовжуємо робити на паровій бані. Коли суміш достатньо збільшиться в об'ємі, всипаємо половину від загальної кількості борошна, це приблизно п'ятсот грам, та акуратно вмішуємо його в суміш. Потім невеликими частинами додаємо залишки борошна, трішки вмішуємо його і вливаємо дві столові ложки горілки. Знімаємо миску з парової бані і продовжуємо вимішувати тісто спочатку ложкою, ну або твердою лопаткою. Ось до такої консистенції. Далі тісто вимішуємо на столі, але головне тут не забити його борошном. Після вимішування воно має бути м'яким і ось так сповзати з руки, ніби стікає. Після вимішування ділимо тісто на п'ятнадцять-шістнадцять колобків, округлюємо їх, накриваємо рушником і даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Коржі будемо випікати на пергаменті, притрушеному борошном, на зворотній стороні дека. Розкатуємо коржі товщиною один міліметр, приблизно однакового розміру. Можна використовувати кришку для орієнтиру. А потім обов'язково потрібно наколоти коржі виделкою, щоб вони не утворювали пухирці при випіканні. Перекладаємо коржі за допомогою качалки на пергамент та випікаємо в духовці, розігрітій до двохсот градусів, дві-три хвилини до рум'яного кольору. Потім їх дуже легко знімати зі зворотньої сторони дека ось таким чином. Даємо коржам повністю остигнути, тоді вони вже не будуть м'якими. І силіконовим пензликом струшуємо залишки борошна з обох боків.
Після цього по формі тарілки або кришки обрізаємо ножем коржі. Обрізки ж відставляємо в сторону, вони нам ще знадобляться. На один середній торт достатньо п'яти коржів, а всього вийшло п'ятнадцять штук, тобто навіть не три порції. Але якщо бажаєте, то можна зробити вищий торт по сім-вісім коржів. Далі робимо крем. шістсот грам сметани, у мене домашня, можна взяти й магазинну, плюс двісті грам цукру, плюс дві чайні ложки ванільного цукру. Збиваємо міксером до загустіння. Якщо сметана магазинна, то може знадобитись загущувач, враховуйте це. Крем має вийти ось такої консистенції та густоти. Ну а тепер збираємо торт. На дно тарілки або тортовниці викладаємо ложку крему, щоб корж не ковзав по ній. А потім на кожен корж по п'ять-шість столових ложок крему. Добре перемащуємо з усіх боків. Обрізки, ті, що залишились, перемелюємо блендером до крихти і обсипаємо торт також з усіх боків. Тепер потрібно, щоб коржі добре просочились кремом. Відправляємо торт в холодильник на дванадцять годин. Можна залишити на ніч. Через дванадцять годин можна насолоджуватись чудовим, ніжним, супер м'якеньким, ніби повітряним тортом. Це фантастично смачно. Спробуйте приготувати та посмакувати. Поділіться в коментарях, які ваші улюблені торти. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя.